Сьогодні ми, Крістінка, будемо вчитися виконувати артикуляційні вправи. А для чого нам треба ці вправи? Знаєш? Не знаєш? Для того, щоб гарно вимовляти всі звуки і гарно потім вимовляти гарно слова і з слів будувати речення. Будемо працювати? А вправи будуть у нас дуже-дуже цікаві. Перша вправа у нас буде посмішка. Ти будеш дивитися на мене, я тобі буду показувати, як її виконувати. Потім ти будеш дивитися в зеркальце і виконувати цю вправу. Домовились? Дивись на мене. Ось так ми робимо. А ну тепер ти, Крістінка, робиш так вправу. Я буду рахувати до п'яти, а ти будеш її тримати. Посмішку. Домовились? Давай. Дивися в зеркало. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодець! Гарну посмішку. Отже, ми вже вивчили з тобою першу вправу, яка називається посмішка, так? Слідуюча вправа в нас буде бегемот. Бегемот відкриває широко рот. Дивись на мене, як я її буду виконувати, цю вправу. Ось так. І тримаємо. А тепер Крістінка робить. Язичок сховала, сховала язичок і дивися в зеркальце. Я рахую до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодець. То як ця вправа називається? Бегемот. Повтори.
Бегемот.
Молодець.
У інклюзивно-ресурсному центрі Паланської громади заняття проводить вчитель-логопед Олена Галка. Олена Олександрівна у своїй роботі використовує всі можливості, аби розкрити дитину, надати їй впевненості та підсвідомо налаштувати на довгу, але продуктивну працю по коригуванню мовних та інших порушень. У хід йде дидактичний матеріал, саморобні вироби, навіть живі жабки, рибки та равлики.
Нашим дуже діткам подобається до нас приходити в центр, тому що в нас багато різних цікавинок і в нас є ще живий куточок. Тут у нас є рибки, дітям дуже подобається їх годувати. У нас є жабка, ось вона. Ми з дітками придумуємо їм самі назви, як їх звати. От нашу жабку звати Зізі. Вони прибігають, з задоволенням виконують всі завдання, а потім просять погодувати жабку, рибок. І ще в нас є улітки, ви знімали. Також діти залюбки люблять поливати квіти, доглядати за ними. У нас гарний живий куточок. І все це сприяє всебічному розвитку дитини. Робили ми своїми руками ось такі вправи на дихання. Ось у нас такий тут космонавт. Діти виконують вправу, дмухають.
Це для діток цікаво, незвично, як звичайна вправа, і вони з задоволенням дихають, виконують вправу на дихання. Це сприяє покращенню мовлення. Вправи на дихання, артикуляційні вправи і дрібна моторика сприяє гарній вимові. Уліток наших звати Інь і Янь, теж дітки дають їм назви, теж їх люблять, за ними доглядати, бризкати, годувати.
На жаль, останнім часом кількість дітей з проблемами мовлення збільшилась.
Займаюся і працюю над корекцією таких дефектів: вимова та постановка звуків, ритм і темп мовлення, голос, проблеми з розвитком або втратою вимови, розвитком фонематичного слуху, артикуляційними навичками, розвиток мовлення, мислення, пам'яті і дрібної моторики рук. Використовую я у своїй роботі індивідуальний підхід до кожної дитини, тому що це основне завдання кожного фахівця і моє також, тому що дитина є особ- особистість, яка має свій тип сприйняття, увагу, пам'ять, свій характер і темперамент. І тому ми повинні дуже дбало і чуттєво підходити до кожної дитини особливо.
Інклюзивно-ресурсний центр Паланської громади працює, аби реалізовувати право дітей із особливими освітніми потребами на здобуття шкільної та загальної середньої освіти, проводить комплексну оцінку для визначення цих потреб, розробляють рекомендації щодо освітніх програм, надають психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги.
Станом на чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року роботу центру забезпечують директор та, та три фахівці – консультанта, практичний психолог, вчитель-логопед та вчитель-реабілітолог. Співпрацює центр з іншими громадами, тобто Дмитрушківська громада та Бабанська громада. З листопада дві тисячі двадцять першого року запроваджені години спілкування в закладах дошкільної освіти і в закладах загальної та середньої освіти Паланської територіальної громади. Впродовж року систематично проводилися корекційно-розвиткові заняття та тематичні групові заняття. Регулярно надавалася кваліфікована допомога дітям з посттравматичними стресовими розладами.
Особливі діти потребують особливої уваги та батьківського терпіння.
Іноді наші батьки чекають швидкого результату, але так все швидко не буває, тому що наші дітки з особливими освітніми потребами. І до них треба е, надзвичайну увагу. І дуже багато діток, які вимовляють не один звук і не два звука, а в комплексі і сонори, і свистячі, і шиплячі. І це ускладнює сам процес. І тому Батьки дуже переживають, що їхні діти не можуть ну, швидко вимовляти звуки. І я їм розказую, пропоную, щоб вони мали терпіння, витримку, що, тому що це дуже складний процес. На це не, не йде місяць-два, а йде рік, два роки. Звичайно, є такі дітки, що вони <clears throat> швидше справляються з завданнями, швидше е, можна поставити звук, коли там один звук чи два звука. Ну, коли в комплексі звуків багато, то це складний процес.
Інклюзивно-ресурсний центр Паланської громади продовжує працювати.
Основне завдання центру Паланської сільської ради – це підтримка та реалізація головного девізу інклюзивної освіти «Рівні серед різних».